Добрий день, я вітаю вас на останній частині острова. Так, я в минулому відео казав, що це буде остання десята частина. Так. Треба буде тут освітлити все факелами. Так. Ласка, попри мені. Ставлю сюди, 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 сюди. Щось вони погано освіщають. А, це у мене яркість на телефоні стоїть так. Так, все. Продовжуємо. Так. Що ж, зараз промотаю. А, я ще не поставив пляшку, яку я в минулій частині позичив в деревні. Так. Та що значить далеко? О. Так. Так. Ну що ж, тепер можна добути трошки пісочку для скла. І в мене зламалась ще одна лопата. Так. Так, беру наступну. Так. Продовжуємо добувати пісок. І під водою реально довше ламається. Так, будь ласка, підскажіть, як по-українськи на мгновення не проходить, а добути ось так. А під водою набагато довше. Ось. Але все одно доволі швидко. Ну, думаю, цього мені вистачить. Так, стоп, це глина. Це глина. Зараз тільки що була магія монтажа. І я опинився уже в будівлі. Так. Я ж думаю, плавильна піч переплавлює пісок. А ну. Так, щось не плавиться поки. Дивно. Може, треба у коптильні? Зараз. Так.
Тільки не кажіть, що ай, доведеться просту пічку робити. Так. А ще. Опа. Роблю піч звичайну. Так, куди б її розмі... О, над коптильнею. І вже все. А, до речі, в минулому відео із странствующего торговца я выбил зелье невидимости. Так, о, а тепер переплавляється у скло. Так, поки буду копатись у шахті. Понятно? Краще добути. А, каміння у мене вже є. Заміню поки підлогу. А то по землі якось не дуже й ходить. Так. А ліжко буде левітувати?
Так, де лучше, в Києві чи тут?
А, так. Опа, опа. Підлога буде з каміння. Угу.
М.
Оп, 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 оп. Так. Тут продовжу. М, Думаю, підлогу під плавиль... під верстаком, плавильною, коптильною та пічкою не буду міняти. Хай буде земля. Бо у мене каміння кругляка, точніше, і так не вистачає уже. Так. Оп, опа, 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 опа. Так, на шифте буду. Угу. Ой! Я ж на шифте был. Зрозуміло, шифт ні крапельки не допомагає. Допомагає акуратність. Так. Ух, знову ледь не провалився. Опа. От і закінчився кругляк. Так. Добуду поки. Фух, хрюшка напугала. Добуду, поки не зламається залізне кайло. Якщо що, у мене нове вже є. Так. Оп, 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 оп. І більша частина підлоги вже замінена. О!
Блін. Дерев'яним кайлом буду поки копати. Правильно зробив усе. Так. І ще один кругляк залишився. Опа. Знову буду копати, поки не зламається інструмент. Опа, опа. Просто поки не хочеться нове залізне кайло відкривати. До речі, ця частина буде найдовшою, скоріше за все. Так, це каміння. Тому що я побачив глину, а усі знають, що є така пасхалка, що в Майнкрафті під глиною завжди є алмази. А я хочу собі трошечки добути. Так, так, так. О, повітряна тривога. В укриття я пертись не буду. Так. Оп, оп. Опа. Мені ж вистачить? Мені нічого не вистачить. Знову в печеру. Ох. Добуду десь шість штучок. А сім вийшло, ну ладно. Блін, мені не вистачить. І скільки мені не вистачить? О, мені рівнесенько вистачило. Так, там скло доплавилося. О, доплавилося. Щось некрасиво виходить. Інша справа. Угу. Так, тут дві. Що це всі вікна, які у мене будуть? Там. Добре. Ой. Ох. Вооружение кирка. І я. А, ще лопата. Тож глина. І починаю нарушать первое правило Майнкрафтера. А саме копаю під себе.
Так, наповняю кислородом і продовжую. Знаєте, я поки от за кадром я добув все там, але окрім заліза нічого не знайшов. Тобто, що під глиною завжди лежать алмази, це один із міфів Майна. Так. А залізо то я не став скопувати, тому що під водою довго ламаються блоки. Так. Піду пошукаю на печеру. Так. Оп, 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 оп. Так, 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 так. А почему у м- Цікаво, чому у мене біг весь час злітає? О. Так. Блін, це не печера. Мені б якийсь каньйончик великий. Але поки я нічого не знайшов. А я тут був. Ой. О, а оце от уже печерка. А, факели при мені. А то я думав, що поперся в печеру без факелів. Так. Величенька така. Ага, вугілля не цікавить. Угу. Звужується. От блін. Я смолоскипи потратив. Знаєте, я економний. Тому смолоскипи за собою забираю. Ой. Так. А швиденько проходить час. Уже, уже довгенько ми тут. М, Серія уже давненько, довгенько іде. А, реклама. От весь час мені реклама портить зйомки. Ой, а як звідси вилазить? Як, як? Отак звідси вилазить. Ну, ще можна було пробудуватися, але я вирішив. Так. А оце от уже цікаво. Тут печерка побільше буде. Побільше. Але от у мене відчуття, що вона все одно заведе мене в тупік.
Ех. І я потерялся. Вітаю, ви отримали нове достижение. А, не потерялся я. Ладно. Ах. Зараз знайду свій будинок і буду вже закінчувати цей випуск. А де? А зараз смонтирую най... Зараз, як тільки знайду моді... будинок, поверну. Так, я знайшов свій будинок. До речі, зараз я його покращу наостанок. Тим паче у мене доволі багато дерева є, тому можу дозволити. Так. Угу, угу. А я забув, як драбини робляться, а я дурний, придурний. Угу. Так. Угу. Так. А, а, а люди драбин. А, дра... О. А, треба палки. Понял. По... Понял, принял. Нет проблем. Ну, думаю, вот этого хватит. Угу. Опа. М. Цікаво, чому є види дерева, але видів драбин нема. Добре, закінчую за кадром. Тому що я вас розіграв. Це не остання частина острова. Так, це остання частина тільки першого сезону. В наступ... Наступний сезон, правда, буде дуже не скоро, але у ньому я вже буду грати з Кірою. Всім до побачення.